Добрий день, підписники мого каналу, глядачі мого каналу. В сьогоднішньому відео я поділюсь власним досвідом, як мені довелося лікувати ось таку машинку. Це FIAT DOBLO в 223 кузові з мотором 1.9. Як ви чуєте, він працює на холостих обертах, причому стабільно працює. Але проблема проявлялась тоді, коли я намагався заставити цю машину їхати на будь-якій передачі, але з обертами вище 2000. Зараз я попробую це продемонструвати, можливо, ви побачите щось схоже, що відбувається з вашим автомобілем. Ось зараз я буду намагатися розкрутити двигун більше 2000 обертів. І от вона починає подьоргуватись. Все. Тепер я відчуваю всім тілом, як вона дергається. А ззаду в момент цих дерганій, в дзеркалі вам на камеру, напевно, не видно, вириваються клубки чорного диму. В принципі, машина їде, заводиться, але щось десь відчуваємо, що не настільки рівномірно, як це мало би бути. Оскільки досвіду експлуатації автомобілів з дизельними двигунами в мене не було, я не знав, куди і до якої системи мені дивитися. Підключив я сканер OBD через телефон. Ніяких помилок система не видавала. Більше того, власник, який користувався цією машиною до мене, от зараз я в розгоні прямо чути, як вона нерівномірно набирає оберти, а з такими не то що ривками, але все, от тепер я відчуваю, як вона дергається. І видно, який шлейф диму за нею. Спеціалісти, до яких звертався попередній власник, так само підключали різні гаджети, міняли свічки накалу, хоча індикатор не давав ніяких помилок. Більше того, заглушили клапан EGR, незрозуміло для яких причин. Зняли форсунки, поставили їх на стенд, відремонтували. Хоча для мене не зрозуміло, як форсунка працює, як її можна відремонтувати. І я все-таки знайшов причину.
І про неї трошки пізніше, коли доїду до свого гаража і підключу сканер OBD. Отже, приїхав я на місце. Ще продемонструю, як працює двигун. Як ви чуєте, абсолютно рівно. Але для того, щоб провести діагностику, нам треба відкрити ось цей. І от туди, бачите, де горить червоний світлодіод і підморгує зелений, оце є сканер OBD. Пізніше я розкажу, чому він так виглядає. Я його під'єднав. І зараз вам продемонструю, що саме мені не сподобалось. Але це було десь, напевно, за п'ятий, шостий сеанс підключення. Підключив я телефон до сканера за допомогою ось такої програми OBD Car Pro. Запускаємо програму. Ось так вона виглядає. Внизу меню підключити OBD. Да, підключити. Зверху йде тест. Якщо ви звернули увагу, журнал яскраво підсвічений, всі решта меню сіреньким підсвічено. От коли вони почнуть так само бути яскраво. О, діагностика. Бачите, що видає? Коди помилок не знайдено. Можна очистити, якщо б вони були. Але ми виходимо і заходимо в динамічні параметри. Тут якби є рівень напруги, і зразу нам графік починає програма малювати два рази. Рівень палива, і знову ж таки графік пішов. Але нас зараз хвилює ось цей параметр. Тиск в паливній рампі. Зверніть увагу, що відбувається. 180, 130, 120. І відповідно у нас ось така характеристика. Повторюсь, в мене ніколи не було дизельної машини, тому я не знав, чи це добре, чи це нормально. Я не знав, як працює система Common Rail. І лише підключивши цей OBD-сканер до іншої машини з дизельним двигуном, я спостерігав іншу картину. І тоді я зрозумів, що проблема в регуляторі тиску. А зараз я буду демонструвати, як цей регулятор тиску змінювати. Виходимо з цих програм.
Щоб змінити регулятор тиску, для початку треба зняти декоративну кришечку. Вона кріпиться на чотирьох болтах. Раз, два, три, чотири. З граньонкою на 10. Беремо мій улюблений набор і відкручуємо. Болти я викрутив, але для того, щоб зняти кришку, нам заважає ось ця маслоналивна пробка. Знімаємо. І тепер перед нами у всій красі, без всяких прикрас, наш двигун. Щоб добратися до регулятора тиску, нам потрібно зняти ось цей розгалуджувач. Ну, я не знаю, як він правильно називається, тому що до нього підходить раз, два, три патрубка. Тримається він на двох болтах. Одного отут в мене, на жаль, вже немає. Треба підібрати. Але рекомендація: спочатку стягуємо ось ці трубки, отут вушка, просто на них натискаємо, і вони сходять. Не лякайтесь, трошки палива витече, але це не проблема. І ось ця трубочка нам заважає. Ну, одною рукою її достати мені буде важко, тому мушу перервати відео. До речі, бажано отверткою можна ось цю кліпсу розібрати. І тоді трубочки нам взагалі не будуть заважати. Від'єднав я і цю трубку. Кліпса її не тримає, тому можна... Упс, треба пробочку закрутити, щоб в двигун масло не потрапляла пилюка. Все, тепер звичайною головочкою або рожковим ключиком, або рожково-накидним Ми відкручуємо в моєму випадку єдиний болт, у вашому випадку, якщо ніхто із лазерів, лазер — це той, хто лазить під капот машини, тобто автослюсар, там не зробив так, як це у мене. Ага, ще підходить, бачите, ляється солярка. Ну, нікуди не дінемось, треба це витерпіти. І ось наш регулятор тиску. Він кріпиться двома гвинтами під граньонку, у вашому випадку, можливо, там під зірочку. І на ньому стоїть ось ця фішка. Жовтенький фіксатор фішки нам треба отверткою потягнути доверху. Можливо, цей фіксатор у вас буде з цієї сторони. Коли я фіксатор жовтенький потягнув, тепер ось цей язичок можна натиснути, і фішка знімається. Далі, як ви бачите, під низом кронштейн, який кріпиться чи до головки, чи до блока, скоріше всього, що до блока. І він от там, де місце привала, бачите, де мої пальці, він на конус уходить туди. Це якраз місце, куди може випасти і прокладка, і болтик, і, як в моєму випадку, головка під граньонку. Тому рекомендую туди положити якусь ганчірку. Ганчірку ви потім заберете, але нічого туди не провалиться і не зникне назавжди. Взяв я ганчірку, зложив її в 4 рази. Ось як видно, нічого вже в щілину не провалиться. Завів я головку з подовжувачем і тріщоточкою. Саме головне зірвати, а далі можна крутити. Так само робимо з нижнім болтом, його не видно, але на ощуп дуже добре чути. Рекомендую зірвати і той, і той, але Відкручувати саме нижній, тому що коли ви відкрутите верхній, то сам регулятор, можливо, буде ставати на перекос. Ось, він же крутиться пальцями, нижній болт. Ось він один. І верхній так само крутиться легко пальцями. Регулятор, якщо видно, вже почав рухатись. Між регулятором і корпусом паливного насоса високого тиску знаходиться металева прокладка, і при знятті її, оп, бачите прокладочку? Треба не втратити. В моєму випадку лежить ганчірка, можна не переживати. Ось вона. Ось хто винен в тому, що у нас машина більше 2000 обертів не розкручується, димить. В принципі, відносно бензинового двигуна дизельний працює стабільніше на холостих обертах, але після заміни, а заміняти ми будемо ось на такий регулятор тиску. Я його вже вскрив. Він йшов в целофанчику, в такому папірці. І ось в таких захисних пластикових кришечках. Ставиться він абсолютно так само, як і знімається. Іде він зі своїм гумовим кільцем. Не можу я зняти кришечку, треба дві руки. Ось наш новий регулятор тиску. На ньому видно маркування. Хоча ще раз покажу, хто не хоче підбирати. Ось на такий автомобіль з двигуном 1.9. Програма мені видала ось такий регулятор тиску. Я думаю, різниці нема, яким боком ставити цю прокладку. Дизпаливо у нас утримує гумове кільце.
І для зручності нам треба, щоб роз'єм був там ззаду. Тоді і зручніше ставити, і зручніше відкручувати наші болти. Одною рукою робити ці маніпуляції дуже незручно. Вибачте за якість картинки. Якщо ви будете це робити самі, не під камеру, повірте, ніяких ускладнень у вас не виникне. От я вже туди попав в ТНВД, сумістив вушко прокладки. І ось цей момент, коли ми намагаємось крутити і потрапити болтом в різьбовий отвір паливного насоса високого тиску, це, до речі, він, який створює високий тиск і тримає його в нашій паливній рампі, щоб наші форсунки могли відкриватись тоді, коли це заложено електронікою. Поки я кручу, буду розказувати принцип роботи. Електромагнітні чи п'єзо форсунки, вони можуть регулювати лише момент впорскування, пізніший чи раніший, в залежності від даних різних датчиків. Але от скільки впорскувати, це вже залежить саме від регулятора тиску. Чим більший тиск, тим більші оберти, тим більша потужність якби створюється нашим двигуном. І оці стрибки, які відбувались, як ви бачили на графіку, у нас відбувалась така картина, що на один циліндр подається більше пального, і він працює в режимі розгона, на інший циліндр подається менше пального. І він працює либо в стабільному режимі, либо навпаки в режимі гальмування. І наш двигун, дякуючи тому, що в нього є маховик, досить таки великої маси, колінчастий вал, він ось ці коливання незрозумілі, весь поглинав, всі ці коливання поглинав на себе. Ну, геть незручно одною рукою. Я наживив болти, мушу Виключити запис і затягнути. Ну, ось ви бачите, наш регулятор вже стоїть. Зараз я за допомогою цього інструмента затягну і продовжу. Затягнув я регулятор болтами. Тепер головне не забути поставити роз'єм на місце. Роз'єм защолкнувся, тепер ось цей фіксатор засуваємо для того, щоб ми не змогли натиснути на цей язичок. Далі можна забирати нашу ганчірку, туди вже нічого не має потрапити. Все ж мало то потрапило. Ставимо на місце наш ресівер паливний. Ставлю єдиний болт, ніяк руки не дійдуть його відкрутити і підібрати такий же самий. Беру головку. Затягнув, тепер, в принципі, зручно ставити на місце всі паливні трубки. Ось тут трошки зробив я глупость, треба було ось так вложити ці трубки, а тоді фіксувати. В принципі, все. Заміна не забирає багато часу, трохи брудно і під машиною, і на двигуні. Ми трошки завоздушили систему, як високого тиску, так і низького. Низького тиску воно прокачається, тому що в боку стоїть електронасос. Але, як показує досвід заміни даної штукенції, вона у нас заведеться з пів обороту, але саме головне не глушити. Дати попрацювати двигуну, щоб він сам Я відчуваю, наскільки плавніше він став працювати. Я дам послухати, як він працює. Ніде нічого у нас не підтікає. Тепер мені потрібно ще раз підключитися до сканера OBD і продемонструвати вам, який стабільний став тиск. Знову підключаємо сканер OBD. Все, підсвітились і тиск в паливній системі. Дивіться, навіть по циферках у нас іде коливання 100-110. Якщо ви пам'ятаєте, у нас тиск коливався від 100 до 180, навіть до 200. А тепер він взагалі заспокоївся. Напевно, це через те, що виходять бульбашки повітря. І от тепер ми бачимо цю стабільність. Повірте, автомобіль почне їхати плавно і рівно. А саме головне, що в момент, коли ви натискаєте на газ, і йде в якомусь циліндрі більше впорскування, ніж потрібно, пального стає настільки багато, що воно не згорає, через що димить. Машина не їде, тому що працює один циліндр, а два чи три не працюють. Зато в одному цьому циліндрі йде занадто збагачена суміш, яка пального занадто багато, ніж повітря, і воно викидається у вигляді сажі. Ось такими нехитрими маніпуляціями я вилікував даний автомобіль. Більше того, можливо, з цим пов'язано, можливо, ні. Він почав запускатися. Максимальний мороз, який я перевіряв, як запускається даний автомобіль, це було 12 градусів морозу. Зі старим регулятором тиску цього не відбувалось. Автомобіль і прикурювали, і тягали, і вже нижче 5 градусів, не морозу, а плюсових 5 градусів, запустити його було важко. Як я і обіцяв, я покажу ось це місце, де стоїть наш OBD-сканер. Двигун я заглушив. Бачите, особливість Fiat Doblo в тому, що роз'єм, куди підключається OBD-сканер, він знаходиться в глибині.
Я вам для порівняння покажу, де він знаходиться у вагах. І от для того, щоб коли ми поставимо цей OBD-сканер і нам треба його достати, я і приклеїв ось таку ленточку. Можете приклеїти. Бачите, без ленточки я би його просто не достав. У мене утворилась ось така конструкція. Можна сюди проселити якісь два мотузочка і зафіксувати, щоб вони... Я зробив ось так. Приклеїв на торці. Ну, як обіцяв, покажу, де знаходиться у вагах. Там взагалі це набагато все доступніше. Ось моя улюблена Шкода Октавія. Бачите, виділено розовим кольором роз'єм, куди можна підключити OBD-сканер. І коли ми його встановили, його досить таки легко, без всяких додаткових пристроїв, як в мене, його від'єднати. Ось, зрештою, це все, що я хотів сьогодні вам розказати. Під капотом залишається лише поставити наш декор. Все це робиться в такій самій послідовності, але для краси треба витерти те, що я розляв дизпаливо. Хоча можна цього і не робити, воно під час експлуатації випарується. Правда, буде це довго відбуватися. Ось так за відносно невеликі гроші двигун почав працювати рівно, плавно, економно і радувати свого власника. На цьому все. Кому відео було цікаво, ставте лайк. Кому відео не сподобалось, ставте дизлайк, пишіть в коментарях, що вам ще цікавого було б, щоб я розповів, якщо я знаю. Якщо не знаю, сам вивчу, з вами поділюсь. Дякую за увагу.